Вітаю всіх! Мені писали в коментарях, і я побачила вже в новинах на тему Запорізького напрямку, що там не дуже приємна ситуація. Що там пішов реальний наступ. Давайте так. Перше питання, колода воїнів. Чи дійсно росіяни пішли у наступ на Запорізькому напрямку? Чи дійсно росіяни пішли у наступ на Запорізькому напрямку? Дивимось. Так, пішли. Серйозно, пішли. Поки що карта помірності. Пішли. Думали про це довго, планували його довго. Готувались добре. Можливо, вже мають якісь там моменти успіху. Колісниця – це рух. Так, наступ військового характеру, така, я би сказала, продуманий наступ з використанням хорошого ресурсу. Так, це дійсно є. По-друге, цей наступ буде мати успіх. Цей наступ росіян на Запорізькому напрямку буде мати успіх. Він матиме успіх. Дев'ятка мечів – ні. Успіху він не матиме. Відразу скажу. Не буде успіху матиме. Того, що хочеться, не буде. Успіху не буде. Так. Допомога Україна також отримує в цьому питанні. Там є окупація, частково можлива, в принципі. Карта окупації відразу випала. Але, знаєте, як я б не сказала, що вона буде страшна. Немає. Більше маніпуляцій. Знову ж таки, я робила перед цим розклад на Запорізьку область, там ситуація найгірша по перемовинам. Дуже-дуже за нею вчепились. Дуже-дуже, на жаль. Дуже важка ситуація, вони не матимуть загального успіху. Загального. Але щось окупують. Деякі місця будуть. Зрозумійте, що неможливо в ідеалі все зробити. Ось, ворог прям планує сили, туди кидає до хрена. Два старші аркани. Імператор, ви знаєте, хто це. І це сила, це їхня сила тут військові, що, щоб зробити результат. Тому що добровільно наші не погоджуються віддавати нічого. Вибачте, це абсурд. Добровільно віддати Запоріжжя, я завжди казала, що це... Ви, я не представляю, якщо це зроблю, я, я вперше ноги буду робити з Харкова. Це неможливо. Взагалі це... Я не уявляю.
Так, тепер дивимось. Успіх буде у росіян під час наступу на Запорізькому напрямку. Успіх деякий буде. Дивіться, це, це загальний результат, колода на результат. Їх зупинять. Відразу скажу, їх зупинять. Не хвилюємося, їх зупинять. Але, знову карта окупації, часткова окупація в області може бути ще. Може. Маленька. Трохи буде ще. Трохи руйнування. Не хвилюємося, не буде це широко. Ні. Але будуть масштабні, ну такі сильні бойові дії, сильний наступ, сильна боротьба. Це є. Їх зупинять. Тепер давайте подивимось. Загрози для Запоріжжя від цього наступу. Загрози для міста Запоріжжя, які можуть бути? Загрози для міста Запоріжжя від того, що вони пішли в наступ. Домовленості відразу. Починається з карта з домовленостей. Дивіться, що зараза вилазить. Ух. Вимагають Запоріжжя, вимагає ворог. Наш Зеленський проти. Колесо долі. Боже. Я б сказала, що наші захищають і відстоюють. Тобто, головне завдання наших – зупинити цей наступ дійсно. Кінцевий результат який? Сила. Результат непоганий, я б сказала. Все-таки. Наші хочуть зупинити його, захистити місто. І це буде. Чому це відбувається? Тому що вони його хочуть, росіяни. Добровільно наші не віддають. Тепер давайте глянемо так. Наші З С У зупинять цей наступ ворога. Ну, зупинять цей наступ ворога на Запорізькому напрямку. Ще на ранніх стадіях. Повішений, на жаль, ні. Дуже на ранніх не зупинять. Не можуть вони. Там декілька напрямків, декілька точок йде. Давайте ще зробимо тут. Наші З С У зможуть зупинити наступ на Запорізькому напрямку на цих ранніх стадіях його. Зупинять? Ні, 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 ні. На ранніх прям ні. Не зупинять. Ресурсу в нас нема. Паж Пентаклів, в нас мало ресурсу для цього, для цієї зупинки.
Далеко ні, не, не пропустять, але руйнування, жертви, все це буде. Розглядати кожен населений пункт я також не буду, я не маю можливості. Будь ласка, дивіться, що за вікном. Реагуйте на це і все. Просто самі думайте про своє життя. Тут питання наступу ворога і на відбиття наших. Як це буде відбуватись, все по ситуації. Відразу не зупинять. Взагалі, взагалі, вони не пропустять. Тепер я хочу спитати іншим способом. Дивіться. Наші Зе Се У. Так, що тут випадає? В принципі, добре. Але треба спитати нормально. Наші Зе Се У зупинять взагалі наступ ворога на Запорізькому напрямку? Взагалі зможуть зупинити його, відбити цей наступ? Наші Зе Се У зможуть взагалі, загальна картинка. Так. Загальна картинка, звісно, так. Загальна. Багато жертв буде, дуже багато жертв. На жаль, багато. Обережно треба. Небезпеки сильніші, сила пре конкретно, у нас менше ресурсу. Жертв буде конкретно. Декілька напрямків задіють. Окупація. Там ціль. Серйозно, будь ласка, обережно. Реагуйте на все, що відбувається за вікном. Реагуйте на якісь повідомлення, на все, на все.